Сьогодні о 4:30 ранку ворог завдав ракетного удару по місту Умані. Одна з ракет потрапила в житловий дев'ятиповерховий будинок. В цьому будинку повністю практично знищений перший під'їзд. В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, 109 осіб, 46 квартир, 27 повністю знищені. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи. На місці працює близько 300 чоловік. Це рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Час приблизний розбору всіх завалів одна доба. На даний момент ми маємо загиблими 7 осіб. 6 осіб ми дістали з-під завалів, одна особа загинула, один громадянин помер в лікарні. З-під завалів ми врятували 17 чоловік, із них троє дітей. На даний момент із них 9 осіб знаходяться в лікарні. На даний момент працюють слідчо-оперативні групи, криміналістичні лабораторії підсилені. Ми проводимо поквартирний обхід навколишніх будинків. Хочу сказати, що постраждало і пошкоджено близько 10 багатоповерхових будинків. І кожну квартиру ми маємо зайти для того, щоб пересвідчитись, що немає або поранених, або загиблих. Тому організовано весь комплекс робіт. І сьогодні по завданню президента нашої країни ми з керівником військово-цивільної адміністрації перебуваємо на місці проведення аварійно-рятувальних робіт.
Скажіть, будь ласка, чи є якась інформація, яка кількість людей ще може перебувати під завалами?
Ні, ми максимально швидко організували роботу для того, щоб якщо є ще, можливо, під руїнами живі люди, максимально швидко їх визволити. Також працюють кінологи. На місці організовано розвернуто штаб, який очолює керівник військово-цивільної адміністрації і керівництво Служби безпеки України Черкаської області. Поліція допомагає Службі безпеки в документуванні цього воєнного злочину.
Чи відомо, яка ракета це була?
Попередньо Х-101.